Фармадол. Забудь про головний біль.
Недавно була інформація про те, що Р Ф скерувала до Атлантичного океану фрегат "Адмірал Горшков", озброєний гіперзвуковими ракетами "Циркон". І, вочевидь, саме це надихнуло на нові погрози заступника голови Радбезу Р Ф Дмитра Медведєва. Чи настільки вони загрозливі, як намагається видати Росія, чи можна їх, ці ракети, порівнювати з кинджалами, наприклад, або калібрами?
Ну, ви знаєте, <laughs> наскільки може бути загрозливий один корабель, який йде на навчання десь в Атлантичний океан чи кудись для безпеки Сполучених Штатів чи всього НАТО? Коли, знаєте, ядерні доктрини стримування Сполучених Штатів і протиракетної оборони включали випадки протидії Радянському Союзу в ядерній війні всьому, застосуванням всього потенціалу. І, вочевидь, що один корабель вони готові зустріти. Я коли задають питання, що ж буде, ну, вони готові зустрічати, протидіяти в випадку, якщо Росія буде поводитися агресивно, провокативно. Це перше. Друге, е- залякування, зверніть увагу, періодичність використання Росією теми ескалації ядерної зброї чи гіперзвукової зброї, чи іншим вундерваффе, так званим їхнім. Пам'ятаєте, ми вже забули, насправді, багато хто, підводний човен «Білгород», який був оснащений е, торпедою «Посейдон», і який вийшов в море, який вийшов в океан. Це було десь два-три місяці тому, якраз співпадало з погрозами Путіним застосування ядерної зброї в вересні. І цей підводний човен, найбільший підводний човен в світі, як вони кажуть, оснащений чи не оснащений, бо насправді ніхто цю торпеду не бачив і не презентували, торпеду, яка здатна викликати цунамі і знищити там половину Сполучених Штатів внаслідок цього, ця хвиля мала би. Вона десь вийшла в море і пішла, значить, на патрулювання, і цю тему обговорювали, про неї писали. Пройшло певний період часу, пройшло два місяці. Ну нічого, все на своїх місцях, ми, ми ж про це не говоримо. Тепер інше, тепер ми говоримо про Горшкова і ми говоримо про ракети «Циркон». І чому так відбувається? Тому що як тільки Росія відчуває, що вона перебуває на межі і російське керівництво чергової поразки, вони починають заявляти і включати ядерну риторику, риторику ескалації, риторику погроз. В цьому випадку так само, що Росія бачить, що не може досягти зараз перемог на полі бою в Україні, що Україна не йде на перемовини, Захід не реагує на заклики про перемовини, Захід надає черговий пакет підтримки Україні і оголошує про це, і Росія включає черговий раунд, черговий етап залякування. Це елемент тиску на Захід, це елемент залякування для того, аби е, погрожуючи ядерною війною, змусити Сполучені Штати все ж таки сісти за стіл перемовин з Росією про якісь там безпеки, гарантії безпеки, так звані для них, і про якийсь розподіл сфер впливу в Європі, і, як вони кажуть, змусити там натиснути на Київ і так далі. От, от і все, от тільки так це треба сприймати.